Доброго дня, мої вітання, як завжди, супер пропозиції в нас на каналі. Звати мене Омелян, Авто з Європи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на телеграм-канал. На телеграмі-каналі ви зразу зможете побачити фото, відео свіжих автомобільчиків, які приїжджають з аукціону. І не лише свіжих, а просто цікавих, які є в доступності. На сьогодні супер пропозиція Volkswagen Touran дві тисячі сімнадцятий рік, такий голубенький металік, автомобіль в чудовій комплектації, бельгійський, лізинговий, обслужений згідно регламенту, весь рівненький, правильний автомобіль на ледовському світлі, ближнє дальнє світло в даному автомобілі лед, ледовські ходові вогні, просто суперкомплектація. Двохлітровий дизель, економний, динамічний автомобіль з панорамою. Легкосплавні диски, хром під вікнами, затонований, такий нарядний сімейний автомобіль Family Car сьогодні приїхав з аукціону. Вже він є на дану хвилину в інтернеті, на Mobile можна побачити його ціну, пробіг. Так, пробіг на сто дев'яносто дві тисячі. Highline, панорама, лед. Автомат, бачу, написано помилково. сто десять кіловат, сто п'ятдесят ко-, коней. І що ми маємо? Ціна на експорт, ціна нетто дванадцять п'ятсот євро. Ціна для Європи п'ятнадцять сто двадцять євро. Мультикермо. Є у нас дистронік, є в нас навігація, є в нас підігрів руля, підігрів сидіння, двохзонний клімат-контроль, є в нас камера заднього виду, автомобіль в класній комплектації, панорамка в нас де відкривна. В Volkswagen ніколи ще не бачив проблем з панорамою.
Все зроблено якісно. І є в нас шторка до панорами. Тобто в сонячні дні можна собі закривати. Автомобіль по салону збережений, карти дверей, сидіння, все в хорошому стані. Датчик світла, датчик дощу, звичайно, присутній вже в нових автомобілях. Така чорна глянцева вставочка, досить нарядний автомобільчик. Колір досить стильний і практичний. Є шторки на вікнах. Ледовські стопи, звичайно, виділять, виділять даний автомобіль в потоці інших автомобілів. Електропривід кришки багажника, рейлінги. Все як автомобіль як прийшов з аукціону, так і в комплекті їде <clears throat> до клієнта. Така супер пропозиція. Кого цікавить, ціна в Україні, пишіть, телефонуйте на Viber. Звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. На все добре, до нових відео.